У мене в студії Дмитро Чекалкин, дипломат, перекладач і шоумен, людина, яка доклалася своїм інтелектом, серцем, розумом до створення цього фільму. Дмитре, доброго вечора.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Є вражаючі факти в цьому фільмі, насправді, тому що я вже вам сказала перед ефіром, що якось після двадцять четвертого лютого ми поринули в іншу інформаційну атмосферу і забули про виступи Зеленського ще в якості працівника дев'яносто п'ятого кварталу, про мільярд дерев, про український Гарвард, про те, що адміністрацію президента треба в український дім перенести і дерево всередині посадити.
Дякую за запрошення.
Тобто <clears throat> у нас виявилася теж коротка пам'ять. Ви нагадали нам про ці факти.
Ми з урахуванням тих страшних жертв, які сьогодні вже має український народ, ми не маємо права забувати про ці страшні уроки.
Яка була мета?
Да? Ну, хтось відомий історик колись сказав, що головний урок історії полягає в тому, що люди не роблять висновків з уроків історії. Але, знаєте, є такий принцип в механіці, да, що легше спиратися на те, що чинить спротив. Ну, але цей закон механіки поширюється і на інші сфери людської діяльності, зокрема і на політику, соціальні науки.
Угу.
Тобто легше спиратися на критику, яка дає можливість суспільству зміцнюватися, зростати. Ну, то сьогодні якраз я там в одному з своїх соціальних мереж наводив вражаючі дані. Там, ну, ми часто там з Віталієм Портниковим там заочно дискутуємо стосовно ролі там особистості в історії. Він каже, що все підпорядковано там якимось єдиним історичним законом, закономірностям. Я кажу, ну який один народ, Корея. Одні живуть без критики в суспільстві, закритому абсолютно концтаборі, і живуть за двісті грам рису на день.
Угу.
А інший південно-корейський народ вже тридцять, в тридцять років очолює списки найпередових, найперспективніших там країн, країн світу, дає сьогодні там і Samsung, і Kia Motors, і ел джі, провідні технології перемоги, і головне, що рівень життя там не в десятки, а в сотню разів вище, ніж в їхніх побратимів Північній Кореї.
Країн світу.
Ось, будь ласка, закрите суспільство від критики, до чого це призводить, коли вони живуть в цьому герметично закритому своєму там світі чучхе, ідей чучхе. Ми ще там в радянські часи, я пам'ятаю, в нас бестселером були журнали «Корея сьогодні», коли там до наших там московських установ привозили там наклад цього журналу, і всі його там роздивлялися, ці картинки, як там великий вождь и учитель товарищ Ким Ир Сен переходит через, в пятилетнем возрасте, переходит через там за якась там річка, яку він перейшов, і це сформувало його новий світогляд і корінний перелом там в його
Угу. Пропаганда діє, як то кажуть.
політичну, да, тобто, тобто настільки це вражала оця пропагандистська ця потужна машина північнокорейська. І ось, на жаль, ми сьогодні живемо в умовах обмеженого, обмеженої свободи слова, і якраз мета була цього фільму дати можливість суспільству зрозуміти тяжкі, страшні наслідки цього безвідповідального, як на мене, вибору, який відбувся п'ять років тому.
Я б не сказала, що цей фільм є фільмом, який є критикою Зеленського. Фільм побудований на цитатах і фактах.
Ну так.
Ну, тобто, висновки має робити сам глядач, розумієте? Це певна така абсолютно, ну, чиста історія, подивіться, що було і до чого це призвело. Фільм для думаючої аудиторії. Наскільки вона велика, як ви вважаєте?
Ну, я бачив, що наш, наш фільм поширив, поширили там сьогодні провідні блогери, там, припустимо, на моєму каналі його подивилися там, ну, там, я знаю, сто двадцять тисяч, а ось у мого товариша Ігоря Лапіна, ну, він такий дуже провокативний зробив трошки анонс, посил, да, його там вже подивилися майже чотириста тисяч.
Анонс?
Тобто, якщо врахувати е, телеканали, які його теж розмістили в себе на сторінках, то я думаю, що, ну, більше мільйона вже точно передивилися. Це другий фільм. Перша була скорочена версія, і як коли ми створили перший, побачили в коментарях, що люди стали писати нові, нові, наводити, ну, не наводити, просто нагадувати ті факти, які, ну, мали вразити взагалі суспільство ще там п'ять років тому, коли, як висловився там один з наших дописувачів, да, малий зелений чоловічок накоїв страшної біди.
Угу.
біди. Тобто є відомий ще з часів там Древньої Греції, Древнього Риму принцип «Si vis pacem parabellum» – хочеш миру, готуйся до війни. Парабелум – це навіть назвав відомий австрійський конструктор там сто двадцять років тому найкращий свій вибір – це револьвер Парабелум, і потім саме калібр цього пістолета і став офіційним калібром НАТО сьогодні, саме пістолета Парабелум.
Угу.
Тобто, а ми були чомусь, ну, впевнені в тому, що достатньо дійсно, як сказав Зеленський, прибрати цю лінію розмежування в себе в голові, і тоді вона якось якимось дивним чином зникне на земній поверхні. І повірили дійсно, що достатньо просто припинити стріляти і десь там зустрітися посередині. Я ось не...
І так не сталося. Юрія Луценка хочу приєднати до нашої розмови.
Так, так.
Політик і капітан Збройних сил України на зв'язку з моєю студією. Пане Юрію, доброго вечора. Я знаю, що у вас мало часу і ви близько до тих місць, де стріляють, тому зразу буду питати, як ви вважаєте, фільм буде чи є вже резонансним? І чого, власне, ми маємо чекати після публікації цього відео?
Добрий вечір. Радий бачити вас і пана Дмитра. І перш за все хочу сказати дякую за те, що він цей фільм видав в ефір, підготував. Бо мені здається, сьогодні, коли всі обговорюють результати п'яти років президента Зеленського, буквально завтра буде десять років президента Порошенка, потрібні не емоції, а фактаж.
Угу.
Я не хочу навіть виставляти оцінки особисто Зеленському. Тут для мене все зрозуміло. Він хотів такої ролі. От знаєте, є артисти, які все своє життя хочуть зіграти, наприклад, Гамлета.
А наш артист все життя хотів зіграти президента.
Так зіграв вже. На цьому можна було і зупинитися.
Ні, так він же ж е, почав це грати в саме відповідальний момент, коли, власне, і вирішувалася доля української державності. І коли президент Порошенко підготував країну до війни, власне, всі ці ракетні програми, артилерійські програми були в рекордні терміни е, освоєні, підготовлені, поставлені на виробництво і залишалося їх тільки виготовити і поставити на передову, тут е, явився популіст, е, дилетант, який все це зарив у асфальт. І ще раз кажу, я не хочу виставляти оцінку особисто Зеленському. Тут, мені здається, для всіх уже все зрозуміло. Для тих, для кого не зрозуміло, нема сенсу говорити. Проблема в іншому. Як казав пан Дмитро Чекалкин, хочу процитувати, політик – це теж професія. І поки люди не усвідомлять цього, поки вони не почнуть голосувати, враховуючи не харизму, не приколи, не обаяшку, не обіцянки, а конкретного політика з конкретними переконаннями і конкретними досягненнями за плечима, доти країна буде проходити такі страшні експерименти. Це був страшний експеримент. Сьогодні ми все ще маємо державу тільки тому, що суспільство і його найкраща частина, яка пішла сотнями тисяч добровольців в Зе Се У, не завдяки цій владі, а всупереч цій владі втримала країну. Тому цим експериментом ми дочекаємося. Я не збираюся піддаватися російському ІПСО. Президент у нас просрочений, але легітимний. Але більше такого експерименту я би не хотів, щоб наші виборці проводили над нашою країною.
Щодо російського ІПСО, у фільмі дається зрозуміти, що проти п'ятого президента Петра Порошенка була задіяна ця російська ІПСО для повної дискредитації його як політика і його політичної сили. І операція була здійснена, ну, скажімо, там, за, за всіма правилами і канонами, зі штампами, там, заробляння на крові, там, поки війна, поки заробляють, з усіма цими фейковими розслідуваннями і фейковими програмами. Як ви вважаєте, українці зрозуміють, що, ну, це була саме спецоперація?
Мені здається, що це неминуча історія. Українці будуть менше вірити словам. Ціна цього – десятки і десятки тисяч хрестів по всіх цвинтарях України. Мені здається, що вони дуже витверезують усіх, хто знову спробує купити людей на брехню. Чим мені подобається фільм, котрий ви зараз дивилися, тим, що в ньому не нав'язується е, якась пропагандистська штамп, е, штампи або якусь навіть ідеологія. Вона просто очистила, е, ну, скажімо, інформаційні сигнали того періоду і показала головні тези того, що відбувалося з Україною. Є таке поняття бритва Оккама.
в науці. Тобто, коли відкидаються зайві елементи, які ну, просто розфокусовують погляд, і залишається основне. Ось в цьому фільмі просто показується. Ось жовтень двадцять першого, коли Зеленський перший раз дізнався від західних союзників про неминучу війну. Ось листопад, ось грудень, ось січень, а ось уже кінець лютого. А от за день до війни нарешті збирається Рада національної безпеки і оборони, але не приймає рішення про воєнний стан. А значить, війська не можуть вийти з своїх казарм і почати готувати рубежі оборони, мінувати або навіть і підривати мости. І там відкинуті всі інші інформаційні посили, які в той час посилала наша зелена влада. Вона нам розповідала про ну, безліч смішних, важливих і неважливих речей, але про головне за цим шумом, за їхніми скандалами, за їхніми обіцянками загубилося. А ось цей фільм показує, як країна роззброїлася і з відкритими очима, з закритими вухами від західних союзників і власної розвідки, йшла прямо в пащу людожера, який стояв на кордоні. Тому е, мені здається, що цей страшний досвід, який коштує такої страшної ціни, ну, повинен людям привчити. Обирати треба досвідчених професіоналів, а не гарних е, шоуменів. Бо шоумен при владі прикольний тільки на початку.
Дякую, спасибі за включення. Юрій Луценко був з нами. Дмитро Чекалкин вам передає вітання. Щодо цього моменту про Горлівку, я знаю, що це відео було складно знайти. Ну, принаймні, мені так розказали. Ні? Воно було в відкритому доступі?
Ні, я на своїх, да, я на своїх соціальних мережах, в сторінках в Фейсбуці, я пам'ятаю напередодні якраз виборів, коли там десятки мільйонів переглядів було цього ганебного інтерв'ю з Гордоном, коли Зеленський сказав, що просто зустрінемось там посередині. Я там просив запостити цей момент з привітанням Жириновського саме в ті дні, коли йому приносять там на день народження торт, і він відрізає ножем по Дніпру лівобережну Україну, став це дев'ять областей Новоросії, ми їх і заберемо.
Угу.
І в той самий день, між іншим, коли пролунала ця фраза, там ще більш ганебні були. Я просто в цей фільм не все ми змогли там ставити, але там була відповідь його на запитання місцевого журналіста, що ви скажете про місцевих жителів, які зупинили українські танки, танки і відняли в українських військових ці танки. Зеленський каже, молодці, захищають свій край. Да, ось дивіться. <laughs> Тобто такі речі більш ганебні там звучали. Ну, він же тоді з, з своїм цим кошовим знялися в одному з скетчів, кажуть, відповідь на те, що росіяни захопили наш Крим. Ми кажемо, якщо ви не видите ви свої війська, то ми всіх наших повій з Києва, з Києва, з Москви виведемо з московської окружної дороги. Тобто це ж лунало на багатомільйонну аудиторію, і люди якимось дивним чином продовжували, так скажемо, насолоджуватись цим, цим гумором. Тобто мене це не могло не образити, тим більше, що я ж тоді ще розумів, що Зеленський за двадцять там з надлишком років своєї сатиричної діяльності жодного разу по-справжньому не покритикував, ну, не поглузував над Путіним. Якщо мій проект там «Веселі яйця», там проект «Операція професор», який, між іншим, єдиний телеканал, який тоді дозволив собі його транслювати, був п'ятий канал. Він починається з того, з першої сцени, що в Кремлі обирають кандидата на українських виборах. І в нас у всіх наших мультфільмах «Веселих яєць», з нашими масками, які ми там виготовляли, у нас Путін був безпосереднім учасником практично всіх наших усіх скетчів. Да? І ми не дозволяли собі так різко глузувати над українськими політиками, тому що розуміли, що ми тим самим підіграємо саме нашому ворогу. Тому що я, ну, не мав права мовчати, тому що я розумів, на кону які суми. Тобто мені свого часу там пропонували просто так для початку розмови зіграти роль цього «Слуги народу», ну, умовного цього, да, Буратіна в цьому проєкті. Коли я вже пізніше прочитав, я зрозумів, що це <laughs> певним там лікало воно і було пов'язано якраз з моєю роллю. Просто для початку розмови пропонували тоді в, на набережній там <laughs> в Тель-Авіві сім мільйонів доларів. Тобто я розумів, що ця гібридна війна, яка в яку Путін вкладає без перебільшення мільярди доларів, вона в першу чергу на вістрі цієї війни Україна. І це офіційно записано в, в, в державній цій російській стратегії. Офіційно в Вікіпедії написано, що саме гібридна війна покладена в основу військової доктрини Російської Федерації. Згідно цієї доктрини, три чверті всіх ресурсів виділяються не на озброєння і особовий склад, а саме на операції, спеціальної операції гібридної війни. І цих напрямків, цих п'ятих колон, їх було безліч в Україні, на жаль. І багато з моїх навіть однокашників очолювали ці, ці колони. А хтось і мені відкривав очі, розповідав про те, що не просто так відкрили тут лабораторію <laughs> мого однокашника Пальчевського, да? Ще попереджали мене ще в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році про це. І які там насправді суми виділялися на ці напрямки з урахуванням того, що, ну, я наводив приклад в, на іншому там телеканалі, що п'ять років тому бі бі сі зробило розслідування, що для того, щоб перемогти там проєвропейського кандидата на далекому Мадагаскарі за десять тисяч кілометрів, ці російські, скажімо, дипломати в погонах завозили валізами там сотні мільйонів доларів на далекий, далекий острів на Мадагаскарі. Так що ж тут йдеться про Україну?
Дивіться, от ви, ви говорите про Путіна, що Зеленський його не критикував, будучи в дев'яносто п'ятому кварталі, але ставши президентом, він дуже хотів з ним зустрітися. От в фільмі є момент, коли він їде в авто і говорить, що там західні партнери не хотіли лишати Зеленського з Путіним сам на сам, боялися там якогось контакту. Він зустрівся з ним у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ну так, в Парижі була за закритими дверима.
Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, це стало вирішальним, що Путін зрозумів, що суперника немає, можна нападати на Україну?
Да. Я думаю, що для Путіна вирішальним була кількість голосів, відданих саме за цю концепцію, що треба припинити стріляти, А і що треба зустрітися посередині. Так це ж просто його план. Він казав про це дев'ять областей Новоросії, які якраз <laughs> і мають, мають опинитися за цією лінією зустрічі посередині. Тобто, якщо сімдесят три відсотки українців віддають свої голоси саме за таку концепцію, так чому ж дійсно не відрізати, як це було в Жириновського?
Угу.
Uh-huh. І Жириновський в тому самому інтерв'ю, яке я просив поширити через свої соціальні мережі, він же й каже, просто по, по пунктах розписав покроково сценарій, що будемо заманювати як віслюка морквою цього Коломойського, який насправді тоді був ляльководом головним, будемо обіцяти йому сто мільярдів, двісті мільярдів. І сам Коломойський же це підтверджував. Він каже, да, дадуть нам, забудемо кров, там на, на, переконаємо всіх, що це громадянський конфлікт в, в Україні. І тоді знайдемо там тільки в Росія може нам дати гроші, і потім там залякував нас навіть тим, що там російська армія буде там в сорока кілометрах під Варшавою. Тобто вони розраховували навіть там Україну долучити до цих наступальних експансіоністських своїх дій в, в, в майбутньому. Тобто настільки були очевидні ці, ну, ця збіг інтересів там українського олігархату і, і Путіна, настільки очевидна була оця затята така критика п'ятого президента, яка об'єднала, ну, практично там всі п'яті колони. Подивіться, хто виступав з не просто з критикою, а порушував кримінальні справи представники різних політичних партій в Україні. Всі вони сьогодні під американськими санкціями, і там, ну, починаючи з того самого там Деркача, потім цей, який зараз перебуває за ґратами, Дубінський, Шуфрич теж за ґратами, між іншим.
Угу.
Ті, хто не за ґратами тут у нас, всі вони в Росії, той самий там Козак, Жванія, той самий Медведчук, тобто ті, хто розкручували тут якусь антипорошенківську істерію, ті, ті, хто давав оці плівки з записом розмов, яким чином, між іншим, вони опинилися в руках російської агентури, хто виніс ці секретні плівки з Офісу президента. І потім на підставі цих плівок Зеленський закликає в своїй, під час своєї прес-конференції генерального прокурора порушити кримінальну справу проти Порошенка і Байдена. Тобто чотири кримінальні справи порушені проти американського президента і його сина. Ну це ж така бомба уповільненої дії в наше стратегічне партнерство з Сполученими Штатами. Не розуміти цього, ну, це абсолютно безглуздо.
Дивіться, у фільмі йдеться про Мінськ, Оман і Стамбул. Щодо Оману і Стамбулу, у нас дві хвилини, одна хвилина, я розумію, що не встигнемо.
Так, так.
Нам відкриються ще нові сторінки цих зустрічей?
Абсолютно, ну, абсолютно. На жаль, я абсолютно переконаний, що росіяни задокументували е, свої перемовини з Зеленським і саме е, шантажують, продовжують шантувати і шантажувати. Мені колись там надсилали інтерв'ю Зеленського, який там дає якомусь там музичному каналу в Москві, де його питають, ви такий популярний тут, а ви ж в сауни виїжджаєте? Каже, да, виїжджаю, але <laughs> так потім каже, ну тільки для чоловіків. Потім так злякався тому самому, самого, що сказав. Тобто, якщо той самий Патрушев Допоміг Путіну зайняти свій пост спочатку керівника Еф Ес Бе, потім прем'єр-міністра, потім президента, саме цими плівками, які були записані Скуратовим в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках. Уявляєте, яка кількість камер знімала всі пригоди Зеленського в Росії впродовж всіх років його перебування там. Це ж, ну, з дві тисячі другого по дві тисячі чотирнадцятий він, може, більше час, частину свого часу проводив саме в Москві.